Вітаю, друзі! Все показує на те, що ми впритул підійшли до реалізації ідеї замороження російсько-української війни по лінії фронту, що дає мені підстави так стверджувати. Передусім, це внутрішньоукраїнський дискурс. Якщо ви помітили, в українському інформаційному просторі все частіше і частіше почали з'являтися повідомлення про необхідність замороження війни по лінії фронту. Причому повідомлення такого схвального характеру, і найголовніше, вони виходять не просто з уст якихось там блогерів, журналістів чи навіть лідерів громадської думки, а від представників вищої політичної влади в Україні. Звичайно ж, передусім мова йде про президента України Володимира Зеленського, який нещодавно згадав давню ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона щодо введення французьких військових на територію України. Окрім внутрішньоукраїнського дискурсу, відбуваються також зовнішньополітичні події. Видання «Політико» говорить про те, що сьогодні, в четвер, президент Франції Еммануель Макрон відвідає Польщу і зустрінеться з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. І нібито вони будуть говорити про 40-тисячний контингент військовий з представників країн-учасниць НАТО, Євросоюзу, які мають розмістити на території України. Тобто все надзвичайно серйозно, серйозно обговорюється можливість замороження конфлікту по лінії фронту. Я давно вже хотів обговорити сам термін замороження і оце слово замороження під різними ракурсами, тому що термін надзвичайно важливий і непростий. І в чому тут проблема? І в чому протиріччя? Протиріччя полягає в тому, що російсько-українська війна може бути тільки заморожена, іншого не дано. Але є люди, такі як я, які виступають проти замороження. І в цьому от є протиріччя і конфлікт. Чому російсько-українська війна може бути виключно заморожена? Тому що у нас, українців, немає сили оточити Москву і взяти штурмом Кремль, так як це було в Другій світовій війні, коли оточили Берлін, штурмували Берлін, союзницькі війська, взяли Рейхстаг, там поставили прапор і так далі. І потім переламали всю німецьку націю, хребет їй, нацизм переламали, побудували зовсім інших німців. У нас такої можливості нема. Тому ця війна може бути тільки замороженою. Це непоганий для нас результат. Виникає тільки питання, <coughs> як вона має бути заморожена і де. Різниця в підходах, там, поглядах моїх і, наприклад, там, Дональда Трампа полягає в тому, що він пропонує це заморозити по лінії фронту і не розбиратися в цих питаннях, в цій проблемі, просто заморозити. І ця заморозка, вона передбачає рано чи пізно розморожування.
А я пропоную заморозити по лінії державного кордону. Для того, щоб заморозити по лінії державного кордону, потрібно розбити повністю російські війська на окупованих територіях України. І якість проморожування буде значно вища. А мова йде в моїй версії про виморожування з елементами кріодеструкції. Причому ця деструкція буде поширюватися на російську соціальну тканину і запустить нам потрібні і бажані для нас деструктивні процеси в російському політикумі і в російському соціумі. Це для нас надзвичайно важливо. <coughs> Тому мова йде про заморожування. Я ще раз підкреслюю. Але це заморожування, воно зовсім різної інтенсивності і в зовсім іншому місці. Трамп пропонує підморозитись. Або підморозитись і відморозитись, так би, я би так сказав. Тобто багато хто хоче відморозитись і трошечки там підморозитись. З подальшим колись там розморожуванням, але це буде не з ними, і вони не будуть нести за це відповідальність. Я ж пропоную глибоке проморожування з кріодеструкцією, і це можна зробити тільки по лінії <coughs> російсько-українського офіційного кордону. Так от важливо. Тепер я підійду до головних розбіжностей і суті взагалі того, що нам пропонують. Я почну із військового контингенту. Ви знаєте всі, і ми знаємо всі, що країни НАТО і Сполучені Штати Америки категорично уникають прямого конфлікту з Росією. І тут протиріччя. Нібито уникають прямого конфлікту з Росією, але Макрон <coughs> і зараз Польща, <coughs> і, можливо, навіть це буде схвалено Трампом, передбачають натівські війська, як це у нас прийнято казати, на території України. За яких умов це можливо? За умов, коли здійснена юридична процедура, правовий акт про припинення війни. Це важливо взагалі розуміти. Як тільки буде, тобто ініціатива Трампа про замороження війни, вона обов'язково передбачає юридичний акт, правовий акт, юридичну дію, припинення війни. Це важливо, тому що інакше вони не розмістять свої війська. І конфлікту не передбачається. Війни не передбачається. Тобто, про що це говорить? Вони, в принципі, дійшли до певного моменту, що чому війська потрібні? Це теж немаловажно розуміти. Тому що ефект заморожування не може бути досягнутий виключно підписами на папері. Потрібно або здійснити військові дії зброєю, <coughs> це могли б зробити Збройні Сили України, або це можуть зробити військові країн НАТО. Ну от, наші партнери вирішили не давати нам зброю, щоб не було ескалації, а вирішили надати м'ясо. Французьке м'ясо, польське м'ясо і так далі, сподіваючись, що це м'ясо не буде спечене російськими сонцепьоками. Для того, щоб воно не було спечено, потрібно Росію зобов'язати юридичним актом, і нас в тому числі. Тобто я підходжу до найголовнішого моменту, що у нас приховують і не хочуть про це говорити, <coughs> що заморожування війни по лінії фронту обов'язково передбачає юридичні зобов'язання. Юридичні зобов'язання, ми розуміємо, що передусім будуть поширюватися на нас, на українську сторону. Якщо ми порушимо ці юридичні зобов'язання, то ми зазнаємо санкцій і дій з двох сторін, з боку Росії і з боку наших колишніх партнерів. Це важливо розуміти. Ми не маємо права взагалі брати в руки зброю. Тобто фактично мова йде про <coughs> відмову від деокупації наших територій. А деокупація може бути виключно військовими методами. Ми відмовляємося від деокупації території військовими методами і знову починаємо говорити те, що ми говорили до 2022 року, що проблема Донбасу не має військового вирішення, тільки дипломатичне вирішення. От в чому проблема, от про це потрібно говорити. Отже, <coughs> як повинно би було бути і як вирішити, тобто, російсько-українську війну, який вихід з цього всього? Ще раз повторююсь, іншого варіанту, ніж заморозити, немає. Але заморожувати потрібно глибоким проморожуванням по лінії офіційного кордону і без підписання юридичних документів. Це ключовий момент. Тобто замороження повинно бути виключно військовим способом. Бажано зброєю, а не м'ясом. Нам не потрібні <coughs> військові. От Кіт Келлог, якщо я правильно його ідентифікував на одному з відео в Інстаграмі я бачив, він, в принципі, говорить тверезі і правильні речі, що українці не просять, український народ не просить ніяких французьких, ніяких американських військових. Він просить зброї, вони самі все зроблять. І вони заморозять цей конфлікт, але зброєю. Тобто нам потрібно продемонструвати перший момент. Повністю відмовитися від ідеї перемовин з ворогом. Під час війни з ворогом ніхто не перемовляється. Це абсурд. Не сідати за стіл перемовин і нічого не підписувати. А заморозити війну, якщо вже так хоче Трамп, першим етапом по лінії фронту, але це робиться зброєю, глибоким виморожуванням, з кріодеструкцією ворожих елементів.
Це має терапевтичний ефект. А в подальшому другий етап, ну, я погоджуюсь, може таке бути, що перший етап – це виморожування по лінії фронту, проведення виборів, якщо Трамп не хоче мати справу з Єрмаком і Зеленським. А потім другий етап – це виморожування по лінії державного кордону. В два етапи вимороження. Так можна вести мову, так грамотно, так правильно. І це в українських інтересах. Всі ті, хто ведуть сьогодні мову про заморожування на російсько-української війни і роблять вигляд, що це замороження не передбачає юридичної процедури, правового акту, вони або дебіли, або нерозумні люди, давайте так скажемо, або вороги України, або безвідповідальні. От в цьому проблема. От проблема в тому, що люди не передбачають от наслідків дій. Ну от коротко, я хочу про це анонсувати. Сьогодні в 16:30 має відбутися мій батл, дискусія з Геннадієм Друзенком по цьому питанню. Запрошую всіх подивитися і поширити. І це відео. Я не знаю, про що ми там будемо говорити. <coughs> Ще з Друзенком додатково. Ну, звичайно, я буду наводити аргументи. Аргументи буду наводити і говорити, чому люди відповідальні ставлять питання кордонів 91-го року, тому що це кордони 91-го року, вихід на ці кордони запобігає громадянській війні і глибокому соціальному конфлікту у нас тут в Україні. У нас цього чомусь не передбачають. У нас думають, що ми зануримося в якийсь дуже делікатний дипломатичний, політичний процес, будемо пити каву в кав'ярнях і про щось там дискутувати, апелювати до народу, вкидати бюлетені і будемо розвиватись і рухатись. До речі, всі ці люди чомусь бояться собі признатися, що, підписавши мирну угоду, вони ж не передбачають деокупацію українських територій. Вони ж обманюють і себе, і нас всіх. Ніхто з них не збирається військовим способом відвоювати наші території. А все закінчиться ж дуже просто. Ми зануримося в хаос, а Росія мобілізується. Більше того, важливий момент. Якщо ми скотимося до громадянської війни, то ми зазнаємо ударів з двох сторін. І з боку Росії, <coughs> яка буде казати, ми ж вам говорили, що у них громадянська війна. І ми захищаємо російськомовне населення. І наші західні партнери скажуть, ну, так вони нетолерантні, вони проти мультикультуралізму, вони множинність істини там не підтримують, ще чогось і так далі. <coughs> І всі ці Наші соросята і всі ці грантоїди з Західної Європи, вони будуть вимагати застосування санкцій проти нас. І це важливо розуміти, але це чомусь ніхто не враховує. Ну, можливо, ще про щось ми будемо говорити. Отже, я дякую всім за увагу, за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це обов'язково. Сьогодні в студії має бути Олександр Новохацький. Він уже трошки відбився від всіх там моментів. От, експертизою там займається, лінгвістичною. І прийде сьогодні. Ну, принаймні, так мені обіцяв. Так що до зустрічі в студії о 16:30. На все добре, до побачення.